Я всегда з собою беру відеокамеру, наспівуючи слова із колись відомого шоу, сам собі режисер, я як вам і обіцяв, відправився до Москви. в епіцентр великих грошей, розпусти і найрізноманітніших спокус. Щоб на припаті Премії Муз-ТВ, спілкуючись вічнавіч із зірками СНГшного масштабу, дізнатися у них, як же їм вдається в такому непростому бізнесі зберігати чистоту своїх помислів і тримати совість у сухому і теплому місці. Про все це дивіться прямо зараз в нашій новій рубриці третє око. Перше здивування, яке у мене виникло, коли я приїхав на подію, було: А власне, яким чином у торговельному центрі серед шкір галантерейних виробів організатори збираються проводити препаті музичної премії? Але потім, побачивши в кінці коридору 10 метрів червоного Кавроліну, і що найголовніше, Максима Галкіна на ньому, зрозумів, що потрапив саме туди, куди треба. Тож, попрямувавши за чоловіком Алли Борисівни, мені вдалося легко впоратися із охороною і гардеробщицею, і я вмить опинився у світі російських селебриті. Дуже переймаючись за фізичний і моральний стан працівників цеху розваг, того вечора мене цікавило, як на мене, найактуальніше на сьогодні запитання. А зараз період поста. Ви пастіть? Ні, ні. Я Шон Пен, мой друг, какой пост. У меня очень сложный график, я не всегда высыпаюсь, и режим очень такой, я бы сказала, беспорядочный. Поэтому ну, я не могу соблюдать пост, к сожалению. Нет, как культурист поститься. Боже, спасибо, что, это, это, к сожалению, я не могу себе этого позволить. Мне один раз тренер сказал, я тебе только. Поэтому вот я хотя бы был было, за желание, прямо говорить, Я хочу, хочу попробовать. Ты постишься? Нет. Пилигримы, люди, которые занимаются художественными профессиями, они. Uh, Могуть не придержуватися поста, це прописано во всіх скажемочниках, але найкрасномовнішим з усіх був діджей з Фамілі Ширман спрашиваете про пост сейчас, да? Тож для того, щоб не нариватися, і далі я вирішив зробити запитання більш зрозумілим для осіб із тонкою творчою організацією. Так. Є для артиста творчий пост <реку> від інтернету, мобільної связі може, через мірному общені. <реку> ну, ви знаєте, в, в, в принципі. Я, я не сторонник каких-то искусственных ограничений, но иногда нужно, конечно, выключать мобильный телефон. <связанная> иногда интернет сам пропадает в доме по естественным причинам, и можно жить без него. Твой творческий пост? Ну, наверное, это куда-то уехать, закрыться, не слушать чужую музыку и писать свою, чтобы не отвлекаться. Допустим, просмотр кино. Я очень люблю э, кино, и, допустим, во время поста могу ограничить. Вот свой доступ к кинотеатрам. Нет, есть просто пост, это как бы пост какой-то информации в сети, в ленте. Я запостил, понимаете? Сколько смыслов до этого слова? Я в интернете, ну, есть пост, ну да. Но я вот, например, к моему большому сожалению, дня 4 в Твиттер не заходил почти. Проте героїчний вчинок Діми Білана і утримання від інтернету на цілих 4 дні просто дитячий садок порівняно із жертвами, на які згоден співак-культурист. Если какой-то творческий пост, то есть для того, чтобы сохранить какую-то внутреннюю целостность, нет интернету, мобильному телефону, чрезмерному общению, женщинам. Ні, ну жінкам точно Ні. Така відповідь добряче розсмішила дружину Станіслава. Але після обмовки по фрейду він швидко виправився. Чи точно да. Нє, плід, я поводу павдавженщину. Да, точно ніякого відказу жінкам, точно да. А от отарку ще на швілі тільки почув про відмову від жінок, як одразу почав нервувати. Ні, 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 у нас нічого. У нас є только увілічення жила. З дівушками і так далі. Переконавшись, що із психікою у зірок все гаразд, я поцікавився, як артисти розуміють назву церемонії Перезагрузка, і як часто вони самі перезавантажуються. До да бабки заканчиваються, починаєш думати, чим заробити, Сразу одразу репу чесати, так, а ще на чому можна заробити? І зразу починається перезагрузка. З цього моменту, як тільки гроші закінчились, все пішло. Навіть постріч кончики волос, навіть для мене це теж якісь переміни. От у всіх бенюша так просто як у тебе відбувалися зміни. Узявы Польну, например, перезагрузка це ціла мутация, на яку я між іншим, вчасно но Вона Она происходит прямо сейчас. Как в прекрасном рассказе Рея Бредбурі куколка, когда вот сначала вот так окукливаешься, потом раз. да, вылупляешься это совершенно другое. Каждый понедельник осмысливая свою жизнь, понимаешь, что я бездарен. И каждый понедельник понимаю, что нужно начинать заново всё. Конечно, мне кажется, понедельник мой. В результати для того, чтобы меня уже больше не трясли, я вирішив дати артистам можливість самим сказати про себе все, що вони думають. Це перезагрузка, тому що э артисты-то тоже достали, те, которые были, і включає там опять-таки там и нас, там і Денис, і я. І поставив остання. Найголовніше запитання. То що буде живий звук исключительно на наступній церемонії? Это многих хотели. Да я думаю, это никого не отсеет. Может, это скажется на качестве чьего-то выступления, но чтобы отсеяться, это же надо еще обладать самокритикой.